Всім добрий день. Сьогодні вже моїм помідорам 14 днів, це 2 тижні. Я садив їх на Юрія. Деякі там ще досаджував, але в основному їм вже 2 тижні. І сьогодні треба вже їм зробити підкормку. Першу, для того, щоб вони почали вже рости активно. Першу підкормку роблю десь орієнтовно 10-14 днів помідори перше висаджені, їх не чіпаю, а потім вже роблю підкормку. Значить, першу підкормку нам треба, щоб і коренева система розвивалася, і щоб вже помідора почала рости. Бо бачите, вони вже починають, от, вже є цвіт на помідорі, деякі тільки викидають цвіт. Треба їх підтримати. Поки що в них коренева система нормально не розвинулася. Ну, було і холодно, було і морози в нас були, вони були накриті під цим. Ну, звичайно, зараз вже тепло, але все рівно треба зараз це. Яку даю першу я підкормку? Першу підкормку я даю отаку кальцієва селітра. Це тут азот і кальцій. Зараз азоту тут менше, кальцію більше. Чого кальцієву селітру, чого не чистою селітрою? Бо кальцієва селітра. Кальцій дуже важливий зараз для розвитку кореневої системи. У мене, як я висаджував їх, я давав за день, за два монофосфат калію, вони мають фосфор. Дуже важливо для розвитку кореневої системи фосфор і кальцій. Кальцій простимулює з азотом розвиток кореневої системи. Якби перед висадкою я не давав фосфор, монофосфат калію, я би зараз підкормлював фосфором. Я би зараз, наприклад, давав от такий, я зараз вам покажу, от такий майстер агро. Але нам не важливо, там він для винограду, для чого, нам важливо от його формула 3, 28, 28. Він має 28 фосфору. Плюс він тут має ще вітаміни, фітогормони, всякі мікроелементи. Це буде дуже корисно. Але це якщо ви, наприклад, не давали фосфор перед висадкою, то можна зараз на 10-14 день підкормити таким складним, от, комплексним добривом, де багато фосфору. Або що в мене, от, наприклад, є, можу вам показати, хто користується, наприклад, чистий лист. От в мене тогорічне залишилося, це тут 12, 19, 14. 19, і тут є ще всякі фітогормони. Чекайте, камера не фокусується. Фітогормони, вітаміни, гумат і бурштинова кислота. Такий укорінювач. Теж можна його гарно підкормити. Оце першу підкормку для помідорів. Перша підкормка дуже важлива, бо зараз саме тепло, вони стартують у ріст, і тому треба зараз підкормити. Так, як я підкормлюю кальцієвою селітрою? Так, на 10 літрів води Зараз відкрию. Попередньо, хоч у нас вчора йшов дощик, у нас досить мокро, помідори я перед тим, як підкормлюю, проливаю. Так, 10-літрове відро я даю. От, зараз, зараз, зараз покажу вам. От, столова ложка, ну тут не повна, і ще трошки. Це буде десь орієнтовно 20 з чимось грамів кальцієвої селітри. Ці, значить, ложка, столова ложка і ще трошки, я розподіляю на 20 помідорів. От таку маю півлітрову баночку, і півлітровою баночкою цей раствор даю на... Тут в мене 18, ну ще залишиться, на 20, 10 літрів йде на 20 помідорів. Так, кальцієва селітра непогано розчиняється, але все рівно треба брати досить, щоб водичка була досить тепленька. І одну півлітрову баночку під кущик. Отака перша підкормка помідорів. Зараз пролью і розкажу за листову підкормку. Все, кореневу підкормку зробили. Це дуже велика справа. Я колись не давав ці підкормки перші, там кинули нітроамофоски або селітри, перегною і все. Ця перша підкормка, побачите, як зробите, дуже міняє помідору. Прям дає старт помідорі. Так, але крім того, ще я, крім кореневої, роблю ще листову підкормку. 2 тижні от, помідори погано розвивалися, було холодно, морози в нас були, погано працювала коренева система, тому даю листову підкормку їм. І що я даю? Даю отакий Приксил Мікс, розвожу на 10 літрів води. Тут це коктейль мікроелементів. Тут основні, зараз камера сфокусується, основні мікроелементи. Тут і желізо, і магній, манган, цинк, молібден, мідь, бор. Бор дуже важливий, бо от помідорки вже цвітуть, оскільки помідори вже починають цвісти, бор дуже важливий, щоб зав'язувалися. Желізо, магній для нормального фотосинтезу, всі мікроелементи даю. Але ви не думайте, що це прям я так помідорам вже даю. Зараз це на 10 літрів розводиться цей коктейль мікроелементів.
Цей Брексил мікс на 10 літрів води розводиться і покропиться всі кущі, дерева, цибуля, все мікроелементами цими покропиться. Це не тільки для помідорів, але оскільки є така нагода зробити, підкормити свої листові підкормки помідорів, то і розвожу цей Брексил мікс. Щодо того, от, наприклад, зараз я зробив кореневу підкормку кальцієвою селітрою, Брексил мікс я вже дам або ввечері, наприклад, зранку роблю кореневу підкормку, ввечері даю листову підкормку, щоб не одночасно не давати, не нагружати помідору. Або, наприклад, один день кореневу, на другий день, якщо є така можливість, листову підкормку. Але листову підкормку обов'язково, бо листя, щоб гарно листя наситилось мікроелементами, почало гарно працювати. Це треба дати такий старт помідорі. Якщо Брексил мікс не використовуєте, можна, от дуже багато людей використовують хелатин, от такий препарат хелатин мікс. Тут є мікроелементи, але тут є ще, крім мікроелементів, ще є азот і фосфор. Тому тут треба вже дивитись, як ви підкормлюєте, скільки ви вносите всяких добрив, як ви підкормлюєте, бо тут такий коктейль мікроелементів ще дасть на листя додатковий азот і фосфор. Цей хелатин мікс. Тому мені здається, що Брексил мікс краще, він чисті мікроелементи, бо, наприклад, азот дали під корень, а мікроелементи дали по листу, щоб не було забагато азоту на початкових стадіях, азоту не потрібно. Тут тому оцей хелатин мікс добре, якщо ви не даєте кореневу підкормку. Тільки листову, наприклад, цим хелатином міксом буде і азот, і мікроелементи. Так, це за кореневу підкормку і листову підкормку. Так, після того, як 2 тижні проходить, я свої помідори обробляю перший раз від хвороби. От обробляю от такими препаратами. Я буду обробляти квадрісом. Квадріс – це системний препарат, дуже добрий новітній препарат системний. Він, значить, фітофтороз, альтернаріоз і бура плямистість. Ці треба обробити квадрісом за 2 тижні після висадки, бо помідори ослабли, може якась хвороба взятися до помідорів, тому обробляю квадрісом. Наприклад, можна ще обробляти Радоміл Голд, але Радоміл Голд тільки від одної, він пише зазначений фітофтороз. Може бути, він має три діючих речовини, ну він може діяти інші хвороби. Просто тут зазначений тільки, виробник зазначив тільки фітофтороз. Але я знаю, що обробляють і Радомілом Голд. Дуже важливо зробити цю обробку. Помідора зараз ослаблена, зараз саме починається тепло, волога, дуже багато дощів, тому Щоб помідори, ну, вони на початковій стадії не дуже так хворіють, але все рівно треба для профілактики обробити їх від хвороби. Ще добре взяти, от, наприклад, кому Ридоміл Голд, як хто обробляє виноград. Зараз обробляється саме виноград Ридоміл Голдом, щоб не пропадала препарат, обробляється помідора і зразу виноград можна обробити тим препаратом, який залишиться. Так, отакі три роботи зараз роблю, коли помідорам 2 тижні. Це коренева обов'язкова підкормка, по листу обробка і обробка від хвороби. Все, отаке відео. Обробляйте свої помідори, підкормте, щоб гарно росли, гарно стартанули, щоб був гарний врожай. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.